Одна з найбільш цікавих екзопланетних систем, яка в принципі відома людству, це точно система TRAPPIST один. Це червоний карлик М-типу, який знаходиться в сорока світлових роках від нас, і навколо нього обертається одразу сім землеподібних планет. Землеподібні вони через те, що вони мають приблизно такий самий розмір і приблизно таку саму масу, як Земля, а це означає, що це аж сім кам'яних світів, які обертаються навколо своєї зірки, і як мінімум три, а може і чотири з них знаходяться в так званій зоні життя. Якщо чесно, термін поганий, тому що він дуже сильно підштовхує до спекуляцій і неправильного розуміння. Правильніше, мабуть, це було б називати зоною рідкої води, або, якщо бути навіть більш прискіпливим, то зоною е, можливої наявності рідкої води, але ж, звісно, всі будуть називати це зоною життя, тому треба змиритися. Так от, ці сім планет дуже цікаві, вони відомі навіть на широкий загал. Наскільки от я пам'ятаю, на моїй пам'яті система TRAPPIST один, коли її відкрили, була чи не єдиною астрономічною подією, астрономічним відкриттям, яке мало свій особистий дудл в Гуглі. І в тому числі через це TRAPPIST один була одною з найбільш очікуваних цілей для телескопу Джеймс Вебб, нашого найбільшого, найкрутішого космічного телескопу, яке тільки людство колись робило, і може на найближче майбутнє таким він і залишиться ще доволі довго. Тим не менш, всі очікували, коли ж там Джеймс Вебб щось нам дасть про результати від тих планет системи TRAPPIST один. Ми вже мали результати від TRAPPIST один б, від TRAPPIST один c, двох найближчих планет, і нарешті у нас є результати від системи TRAPPIST один d. І схоже, що там також, ну, не дуже є атмосфера, тому що очікувалося, що ми побачимо а, якийсь там клон Землі, ну як очікувалось, насправді не дуже очікувалось, особливо якщо ми говоримо про доволі м, близькі до зірки планети. Тим не менш, я бачу деяке розчарування того, що ну от, ми побудували весь цей телескоп, а він нам не показує, значить, екзопланети з атмосферами. Що за телескоп? Телескоп поганий, навіщо його було робити? Тому давайте сьогодні поговоримо про те, що ж насправді побачив Джеймс Вебб в тій системі TRAPPIST один, як ці спостереження працюють, чому їх треба так довго чекати, чому такі великі неточності і е, що ж тепер з цим всім робити. Тому, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою Земля, що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень п'ятсот сорок чотири. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст ШоПоКо. Так от, давайте ще раз нагадаю, що таке система TRAPPIST один.
Червоний карлик М-типу. Це означає, що доволі маленька і не дуже яскрава зірка. І саме це дозволяє нам бачити навколо неї планети. Тому що коли у нас є не яскрава зірка, маленька зірка, це означає, що контраст між зіркою і планетами відносно невеликий. Якщо б ми на тій ж відстані мали ще одну сонячну систему, ми б не могли відокремити зірку від планет. Зірка б це засвічувала. Для цього треба дуже-дуже потужні інструменти, і е, сонячна система була б за межами можливості Джеймса Вебба. А ось якщо у вас є червоний карлик, то навколо нього можна бачити землеподібні планети. І треба сказати, що TRAPPIST один – це ще одна з найхолодніших зірок свого типу, але при цьому вона доволі активна, що створює дуже багато проблем для спостережень, і про них ми сьогодні ще поговоримо. І от ми маємо сім планет, вони називаються літерами. Перша від своєї зірки це B, потім C, D, E, F, G і H. Ось у нас сім планет. Мені подобалась, до речі, пропозиція колись назвати їх на честь гномів з Білосніжки, але ну вже як назвали, так назвали. Ну і далі ми будемо говорити про планети по черзі. Тобто ось як вони е, від своєї зірки розташовані, від найближчої до найдальшої відомої. Ну і також це буде по часу, як публікували їх результати від них на Джеймсі Веббі. Так от, перші результати про першу планету, TRAPPIST один б, у нас були десь в березні двадцять третього року. Команда Томаса Гріна робили ці спостереження. Що цікаво, робили спостереження вони не транзиту, а так званого вторинного затемнення. Тобто, коли у нас є транзит, це планета проходить по диску зірки, тобто вона проходить перед зіркою. Це означає, що ми можемо бачити е, яскравість зірки, і коли планета проходить перед нею, вона перекриває частину світла, а це означає, що яскравість трошки падає, і таким чином ми можемо вже робити якісь висновки про планету по тому, як вона проходить по диску своєї зірки. Вторинне затемнення – це навпаки, коли планета ховається за своєю зіркою. І е, саме Джеймс Вебб дозволяє в тому числі нам робити такі спостереження, тому що тут ми дивимося на інфрачервоний спектр, а це означає, що ми можемо бачити а, і в тому числі випромінювання від самої планети. Тобто планета, вона ж має якусь температуру, і вона випромінює інфрачервоний спектр. І коли у нас планета просто обертається, якщо планета умовно збоку від своєї зірки, то ми бачимо одночасно випромінювання в цьому спектрі і від зірки, і від планети. А коли планета ховається за своєю зіркою, вона при цьому не перекриває нічого, тобто на зірку це ніяк не впливає, але при цьому а, На момент цього затемнення ми не бачимо теплового випромінювання, інфрачервоного випромінювання від планети. І таким чином ми можемо відокремити випромінювання самої планети. Конкретно використовувався інструмент МІРІ, найбільш сенситивний інструмент на Джеймсі Веббі, і дивилися в конкретну зону в спектрі, конкретно ми говоримо про п'ятнадцять мікрон. Саме цей фільтр, конкретно налаштований на довжину хвилі в п'ятнадцять мікрон, було обрано через те, що очікувалось, що TRAPPIST один б може бути планетою типу Венери, тобто дуже гарячою планетою з а, дуже щільною атмосферою, яка здебільшого складається саме з С О два, а саме п'ятнадцять мікрон – це дуже чутливий індикатор саме молекули С О два. В результаті цих спостережень було отримано п'ятсот три кельвіни температуру, тобто плане-, температура планети п'ятсот три кельвіни. Тож, ну, поки що це просто число. Що це означає насправді? Якщо ми змоделюємо планету, яка не має взагалі ніякої атмосфери, має нульове альбедо, тобто вона фактично поглинає все світло, всю енергію, яка прилітає від зірки, то маємо десь приблизно п'ятсот вісім кельвінів. Це те, що моделювалось. І це дуже близько до спостережень. Як це взагалі нам каже щось про атмосферу? Якщо б у нас була атмосфера, то вона б перерозподіляла температуру, і спостереження температурні були б меншими. Ну і тобто ці результати говорять нам про те, що це є, скоріш за все, каменюка без атмосфери, яка дуже сильно вбирає в себе енергію, тобто це така чорнюча каменюка, такий фактично супер-Меркурій. Ну, в плані того, що він більший за Меркурій, але ось така шматок каменюки, на якому нічого нема. Потім були наступні спостереження. В серпні двадцять третього року вийшла робота, яка вивчала різні можливі моделі, які б давали схожі результати, і в тому числі, яка ж там все ж таки може бути атмосфера. А тому що, ще раз, коли ми говоримо про такі спостереження, вони в першу чергу не говорять нам, якою є атмосфера на планеті, чи якою є планета. Вони говорять нам, якою не є ця планета, якою не є ця атмосфера. Тому що дуже багато варіантів все ще можуть давати такий самий результат, але дуже багато результатів, які суперечать спостереженням. І от що ми насправді можемо зробити? Ми можемо відкинути ці варіанти, які суперечать спостереженням, а робити однозначні висновки про атмосферу ми не можемо. Так от, різні моделювання були, і в тому числі, що це може бути атмосфера, яка насичена С О два, але тоді вона не дуже щільна, приблизно нуль цілих три бари. Бар – це одна атмосфера, тобто якщо нуль цілих три бари, це приблизно тридцять відсотків тиску від атмосферного.
А про інші гази було сказати важко. Ну і все ж таки найбільший ймовірний варіант, що це гола каменюка без атмосфери. А після цього, у вересні двадцять третього року, команда Олівії Лін використовувала вже інший інструмент – Ніріс, і дивились вони на два прямих транзити, тобто коли планета проходить перед зіркою. Але на ці результати дуже сильно впливає так зване зоряне забруднення, про яке ми ще сьогодні поговоримо. І що змогли з цих результатів сказати, що це точно не є атмосферою, насиченою воднем, яка також могла бути як варіант. Тому що, ще раз, перші спостереження в березні двадцять третього року фокусувались саме на сигналі, який дуже чутливий до С О два. А це означає, що інші варіанти також могли бути. Тобто по результатам від п'ятнадцяти мікрон було важко зробити висновки про якісь інші варіанти атмосфери. І ось в грудні двадцять четвертого вже року у нас вийшла нова робота, яка спостерігала п'ять оцих вторинних транзитів або вторинних затемнень, коли у нас планета ховається за зірку, і дивились вже в іншому спектрі, тобто на довжині хвилі в дванадцять і вісім мікрон. І це вже є е, зоною чутливою до е, цілого ряду інших молекул. І отримали вони температуру в чотириста двадцять кельвінів, якщо дивитись тільки на результати дванадцять і вісім, а якщо взяти всі попередні спостереження на п'ятнадцяти мікронах, скласти їх з дванадцять і вісім мікрон, то отримуємо вже температуру в чотириста сімдесят вісім кельвінів. І ось все це вказує на те, що там все ж таки можлива атмосфера. Можливо, вона там є, але не факт. Може бути цікава штука, що ми можемо бачити в різних спектрах різні висоти атмосфери. Тому що, знову ж таки, ми, коли ми обираємо довжину хвилі, на якій ми дивимось, ми обираємо конкретні молекули, конкретну хімічну речовину. А хімічна речовина може бути на різних рівнях атмосфери, якщо вона там є. Наприклад, тут може працювати наступна модель, коли у нас от на Венері, чим глибше ви опускаєтесь, тобто чим нижче ви до поверхні, тим вища температура. Але це не завжди має бути так. У нас може бути атмосфери, де на поверхні у нас температура низька, а якщо ви піднімаєтесь вище, то в атмосфері температура стає вищою. І ось, в принципі, така модель також можлива. Але ще раз, ось що, як на мене, дуже важливо зрозуміти, що коли ми характеризуємо ці атмосфери, ми не говоримо про те, якою планета є, а скоріш ми говоримо про те, якою планета не є. І ось поки що насправді найбільш ймовірним варіантом є, що це е, гола каменюка, але все ж таки є дуже багато варіантів, дуже багато моделей атмосфери, які можуть нам давати результати, які ми маємо на сьогоднішній день. Це з планетою TRAPPIST один б. Далі у нас іде TRAPPIST один c. Там також, в принципі, схожа картина. Перші результати спостережень були опубліковані в двадцять третьому році, також дивились в п'ятнадцяти мікронах, Чотири вторинних затемнення, тобто коли планета ховається за своєю зіркою, і там температура е, була в триста вісімдесят кельвінів, яку спостерігали. А модель без атмосфери з нульовим альбедо, тобто, як я вже казав, да, мала б давати чотириста тридцять кельвінів. І це вже говорить про те, що там може бути декілька варіантів атмосфер е, з низьким вмістом С О два. Після цього у нас ще були спостереження в вересні двадцять третього року опубліковані. Знову ж таки, вийшла робота вже по моделюванню тих атмосфер, які можливі, виходячи з результатів спостережень в п'ятнадцяти мікронах. І е, ці атмосфери, наприклад, могли бути щось типу десять відсотків тиску від земної, тобто нуль цілих одна десята бар, і це могла бути киснева атмосфера з маленьким вмістом С О два. Або навіть атмосфера з пари, тобто з водяної пари, аж до трьох бар. Тобто ось такі у нас такі два можливі варіанти були. Насправді їх набагато більше, але оці були такі доволі цікавими. І от в січні двадцять п'ятого року у нас вже вийшла нова робота, яка знов ж таки використовувала інструмент NIRISS і е, спостерігала два транзити. Ще раз, планета перед зіркою. Знову ж таки, у нас були проблеми з зоряним забрудненням, про яке ми ще поговоримо, але тим не менш, як висновок можна було відкинути варіанти щільної атмосфери з пари. Тобто залишалось, знов таки, що у нас може бути атмосфера, вона може бути навіть е, насичена киснем, е, може бути високий е, відносно вміст С О два, але вона має бути доволі розрідженою. А може бути, що і ні. Тобто варіант, коли у нас є просто гола каменюка, також є ймовірним. Тепер у нас є результати від е, системи TRAPPIST один D. Використовували для цього інструмент NIRSpec на Джеймсі Веббі і дивились в ряді спектрів від нуль цілих шести десятих до п'яти цілих двох десятих мікрон на двох транзитах. Це зона чутлива одразу до декількох хімічних речовин, до С О два, до метану, до води, до С О, до о, діоксиду сірки. Ще там є цілий ряд хімічних речовин, які могли б побачити. І на сьогоднішній день можна зробити висновок тут також, що там, скоріш за все, нема атмосфери. І е, якщо і є, то вони якісь, мабуть, будуть розріджені, і треба чекати, знов ж таки, нових е, досліджень, які будуть моделювати можливі варіанти, які будуть підходити під ці спостереження. Тепер виникає питання, чому ж, по-перше, так довго чекати, чому взагалі такі неточні результати, і що з цим робити? Ну, тут треба розуміти, що взагалі, коли ми говоримо про спостереження системи TRAPPIST один, як і фактично будь-якої зірки, ну, здається, окрім Бетельгейзе, ми бачимо лише один піксель. Ми бачимо один піксель е, зірки, ну і ми можемо, звісно, аналізувати спектр різний. Тобто, насправді, даних з цього одного пікселя можна знімати багато. А, але е, коли ми говоримо про активну зірку, таку як карлик М-типу червоний, Тут є цілий ряд проблем, основна з яких це так зване зоряне забруднення. Що це означає? Це особливо стосується е, червоних карликів, тому що, як я вже казав раніше, це доволі активні зірки, а це означає, що на них є три, як мінімум, штуки, які нам дуже сильно заважають. Це сполохи, тобто це рандомні такі викиди е, яскравості, які роблять яскравішою зіркою, тобто наш один піксель, він стає різко яскравішим, потім менш яскравим, через те, що там якісь сполохи на поверхні. А також є е, дві пов'язані штуки, це плями зоряні і так звані зоряні факели. Ось на сонці ми маємо так звані е, сонячні плями. Це е, зони, які в результаті магнітної взаємодії е, більш холодні, ніж оточуюча поверхня. Тобто, якщо ви бачите сонячну пляму, то це означає, що це просто зона, яка холодніша. А сонячний факел – це навпаки, це зона, яка тепліша. І ось якщо ви бачите диск сонця і на ньому з'являється сонячна пляма, це означає, що якщо б ви бачили сонце як один піксель, вона стає трошечки-трошечки менш яскравою, тому що це холодніша частина. Ось у вас з'являється е, сонячна пляма. Але ж на сонці сумарна площа оцих сонячних плям і сонячних факелів становить до одного відсотка. Тобто глобально це не дуже впливає на яскравість сонця. А коли ми говоримо про TRAPPIST один, то там ці е, плями зоряні і факели можуть становити до тридцяти відсотків площі. Тобто, коли ми спостерігаємо транзит, тобто коли планета проходить перед зіркою, ми насправді не знаємо, чи вона перекриває частину, де є пляма, чи вона перекриває частину, де нема плями, чи вона перекриває частину, де є якийсь сполох, чи перекриває частину, де нема сполоху. І тому треба дуже багато транзитів накопичити, щоб давати якісь результати. І треба використовувати дуже е, хитрі техніки, щоб якось нівелювати всю цю зоряну активність. Щоб уявити собі, наскільки це складно, уявіть собі, що десь є якась лампочка, і перед нею літають ем, комахи. І ви намагаєтесь побачити, коли комаха пролітає перед лампочкою, тому що лампочка стає менш яскравою. Але мало того, що е, комахи е, е, дуже маленькі і перекривають мало світла, лампочка ще й блимає постійно. А перед нею ще й абажур, який постійно обертається, і на ньому щось намальовано, а ви не знаєте що, і ви бачите це як один піксель. І, коротше, ось це зоряне забруднення дуже сильно ускладнює спостереження. І це одна з головних причин, чому взагалі так довго треба чекати. Тому що треба багато оцих транзитів, треба багато оцих вторинних транзитів або вторинних затемнень бачити. А для цього треба, щоб час на Джеймсі Вебі виділяли постійно. А це не просто, тому що Джеймс Веб, він перегружений, на нього дуже багато запросів різних йде. І треба всім дати часу на цьому телескопі. І хоча періоди, тобто наскільки часто обертаються навколо своєї зірки планети в системі TRAPPIST один, вони всі там в межах, здається, чи десяти або десь, ну, десятків днів максимальні. Тим не менш, треба це спіймати, треба е, зробити так, щоб оця зоряна активність е, не впливала на ваші результати. Треба все це відокремити, треба все це проаналізувати, зробити так, щоб можна було б е, точно про щось говорити, щоб е, ніякої там ні системної, ні інших помилок не було, потім все це опублікувати. А як результат тобі кажуть, ну щось, знаєте, а ми чекали, що буде атмосфера. А чогось атмосфери нема. Навіщо робили телескоп? Він нам показує планети без атмосфер. Але що ви зробите? Ну, типу, щоб побачити, що це за планети, навіть якщо їх там нема цих атмосфер, треба ж це дізнатись. І в даному результаті ваші очікування – це ваші проблеми. Тому, насправді, ми бачимо дофіга цікаві техніки. Ми бачимо дофіга цікаві е, моменти з того, як це все можна спостерігати і так далі. І взагалі, ну, ми зараз фактично працюємо на межі можливості Джеймса Вебба, який дозволяє нам бачити те, що ми ніякими іншими інструментами побачити не могли. Тому я не дуже розділяю оцих скиглень на тему того, що ну як це нема атмосфер. Навпаки, це класно. Ми бачимо, що їх нема. І запам'ятайте, коли, ну це, як на мене, одна з найважливіших тез, коли науковці говорять про результати таких спостережень, і зазвичай люди хочуть, щоб їм сказали, якою там атмосфера є, якою ця планета є. А насправді ці спостереження лише можуть нам сказати, якою вона не є. Запам'ятайте це, бо це реально важливий момент. Коли вам говорять, що це е, просто каменюка без атмосфери, або що там є якась атмосфера, це означає, що це один з варіантів, який підходить під спостереження. А насправді, що важливо, які варіанти ми змогли відкинути цими спостереженнями. І саме це є головним результатом. Саме це є тим, що насправді робить телескоп, а не навпаки. Так що ось такі у нас на сьогодні є результати від найбільш цікавої зоряної системи. І будемо очікувати наступних планет, тому що якраз з TRAPPIST один D починались оці потенційні планети в зоні життя, так званій, або в зоні можливої наявності рідкої води. І те, що атмосфер, скоріш за все, нема на перших планетах, ніяк не говорить про те, що їх тепер не буде на всіх інших. Подивіться на сонячну систему. На Меркурії взагалі нема, на Венері забагато атмосфери, на Землі нормуль. Тому все ще може бути. Ну а на цьому я з вами прощаюсь до наступного тижня, та хай буде з вами сила.